А на ранок виходиш зі своєї казарми, сонце вгорі і туман між деревами. Діти його просвічують душами, основи його вологі, останні. Якщо не хочеш про мене думати, думай про ці дерева в тумані. Думай про них, коли тобі радісно. Думай, коли тобі хочеться плакати. Дерева в тумані схожі на радість, діляться бідами, діляться планами. Якщо не хочеш про мене згадувати, якщо не маєш сили та спокою, думай про ліс, що стоїть за хатою, міцною, надійною та високою. Думай про сталеве коріння, думай про надрізи й крону. Нехай ся земля смоляна й осіння наповнить теплом ніч твою чорну. Думай про мокру траву між дюнами. Думай собі, ніби так і треба. Я ж знаю, про що ти насправді думаєш, коли ти думаєш про дерева. Я знаю, я все це собі переховую. Серед туману й огрому нічного. Немає нічого випадкового, немає нічого, зовсім нічого. Декому краще вдаються приголосні, декому голосні. На неї не можна було не звернути увагу, вона сміялася уві сні. Я подумав, вона так легко вгризається в шкіру, не знаючи, що ця шкіра моя. Якщо вона коли-небудь прокинеться, добре було б дізнатися її ім'я. Добре було б знати, звідки вона прийшла, куди поверталась вночі, хто живе за тими дверима, до яких підходять її ключі, чому вона нічого не може згадати, звідки в неї всі ці знання. Якби наряд перевірив її кишені, хтось би точно отримав нове звання. Якби вона почала писати спогади про кожну з отриманих ран, її книга мала б такий самий успіх, як Тора або Коран. Чоловіки читали б цю дивну книгу, відчуваючи власну вину, і палили б її на площах столиці, перш ніж почати війну. Чоловікам не варто знати про наслідки, їм достатньо причин. Коли їм зрештою дається все, вони наповнюють його нічим. Коли вони говорять про спільне, вони мають на увазі своє. З ними краще не говорити про те, що буде, аби не втратити те, що є. Але вона прокидалась, і все починалося саме тоді. Вона добре трималась на сповідях, на допитах і на суді. Вона говорила, що краще зброя в руках, аніж хрести на гербах. Коли вона вимовляла слово «любов», я бачив кров на її зубах. Стережіть її, янголи. Беріть під крило легке. Скажіть їй, хай зберігає спокій, коли входить чергове піке. Хай залишить собі мої рукописи, моє срібло і моє пальне. До речі, спитайте її при нагоді, чи вона взагалі пам'ятає мене. Давай, скажи їй щось, зупини. Немає жодної ночі, немає війни.
Серед цієї темряви та висоти є лише її вперте бажання піти. Хто іще, скажи, заспокоїть і зупинить, якщо не ти? Просто спини її, не відпускай, ні. Хай далі говорить усі дурниці свої. Хай далі змішує кров свою зі слізьми. Потім, колись, вона піде, але хай залишиться до зими. Дивись, які тепер довгі ночі, які порожні до них. Навіть якщо світло зранку буде сліпуче та голубе, вона все одно послухає лише тебе. Навіть якщо її святі будуть суворі й злі, хай це станеться потім. Чи не станеться взагалі, але не відпускай її, доки сонце проступає мимо. Навіть якщо завершиться осінь і почнеться зима, вона все одно найбільше боїться лишатись сама. Навіть якщо її святі будуть добрими в своїй журбі, вона все одно може поскаржитись лише тобі. Можливо, тому, що найсамотніше почувається саме в юрбі. Скажи їй щось, чого ніколи не говорив. Щось про людей і птахів, про тварин і риб, щось про вічність вугілля та невагомість зерна, про те, що життя має тривати навіть тоді, коли триває війна. Хто тобі зрештою ще повірить, якщо не вона?